Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі, компліменти. Мені дуже приємно. І так, біжить, гримить до тебе, до тебе поспішає. Що ж це таке? Що ж воно тут нам розгрімляє? Королева кубків. Ну, супер, любі друзі, ми під захистом вищих сил. От, тут карта каже про благосні моменти. От, щастя, успіх, гармонія, емоційний баланс, мудрий вибір щодо особистого життя. Тут, можливо, для когось відіграється як зустріч з жінкою, поруч з якою вам буде комфортно. Є довіра, це, можливо, чесна подруга або ваша рідня, котра завжди готова вам допомогти. Тож, ну, саме головне, в принципі, да, приємно, коли поруч є а, рідна людина, але саме головне – це захист вищих сил. Ловіть благословення.